Коломийські депутати зібралися на третє пленарне засідання тридцять шостої сесії міської ради. Серед іншого розглянули прийняття на баланс міста нежитлового приміщення на Привокзальній і принтер для друку посвідчень водія. Деталі у сюжеті моїх колег.
Третє пленарне засідання тридцять шостої сесії Коломийської міської ради тривало близько тридцяти хвилин. Зокрема, внесли зміни до доповнення рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять другий рік, надали дозвіл на розроблення детального плану території по вулиці Достоєвського з внесенням змін у схему зонування та безоплатно прийняли на баланс міста принтер для двостороннього друку вартістю сто двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Тепер міський ЦНАП зможе виготовляти документи про першу реєстрацію транспортних засобів і посвідчення водія, пояснює міський голова Богдан Станіславський.
Попередньо ми купили були, там якось поміняли програмне забезпечення. Зараз держава нам передає з державного бюджету, з державної власності новий принтер, який дозволить нам надавати ці послуги нашим і не тільки нашим громадянам нашої громади. Тому це є дуже важливо для нас, тому що це є і платні послуги, тобто це ми цим самим будемо заробляти для нашої громади кошти.
Ще одне питання стосувалося прийняття на баланс міста нежитлового приміщення по вулиці Привокзальній, два. Раніше там була бібліотека, розповідає мер.
Зараз там знаходиться і платформа підтримки В П О, і це є приміщення до п'ятдесяти квадратів, воно має окремий вхід, ми його відремонтуємо і побачимо, як по потребі будемо використовувати для своїх потреб.
Після порядку денного заслухали депутатські запити. Юлія Марціновська, Андрій Харащук, Події ен те ка.